Вітаю, шановні! Сьогодні відео у нас буде про мозаїку, а саме про перше відео про інструмент. Вирішила зняти серію. Надихнула мене Наталя Коміхова на це. Оце я вам зараз показую дзеркало, яке зроблено якраз як часто всі надихаються мозаїкою. О, у мене розбилась тарілочка, тепер я зроблю мозаїку. От воно все таке, бачите, із всього зроблено. Так, а тепер до, до інструментів. Сонце сідає, але я встигну зробити. В кінці кінців, після п'ятого чи шостого відео, у нас буде обкладений оцей манюсінький вазончик мозаїки, а ви можете поступово приєднуватися і разом зі мною це зробити. Значить, сьогодні я розказую про оцей інструмент. Це кусачки для плитки. Раз і два. Вони якби однакові, просто ці дешеві, а ці дорогі. Це монтоліт, а це... А це ніхто, а де на них написано, що вони монтоліт, не знаю. От тут написано щось одне і те саме, якийсь дропфорст, типу посилення чи щось. Значить, як вони посилені, у них отут побідітова напайка. Насправді у цих за сто тридцять гривень теж є якась напайка, виходить теж побідітова, ну, в общем, отак. Значить, кусачки для плитки від звичайних відрізняються оцю побідітовою напайкою і тим, що вони асиметричні. Це зручно, може ще щось є. Е, так, як ми кусаємо? Власне кажучи, вони вам треба, щоб покусати нашу плитку на якісь фрагменти, які ми плитку або деякі ще матеріали, на фрагменти, які нам хочеться. Значить, як ми це робимо? Як ми це робимо? Е, беремо наш елемент і заступаємо кусачками на два міліметри. На два міліметри, я взяти ручку. Мається на увазі на два міліметри ось сюди я заступаю. Ну, два, чотири. Зрозуміли, да? Я не отак кусаю. Ось, не на всю, а тільки мені треба два міліметри. На всю це вам вашої всієї сили не вистачить, щоб розчавити цей шматок. А коли ви заступаєте на два міліметри, ви, типу, даєте напрямок тільки. Ви не стільки фізичну силу туди застосовуєте, скільки даєте напрямок, куди воно має розколотися. Ну, але фізичну силу, звісно, теж. І через те оці кусачки, що дорожчі, вони і крутіші, і мощніє, і у них довші рычажки. Чим довший важіль, тим легше вам буде колоть, і знову ж таки тримаєте кусачки як можна далі. Чим буде далі, бережіть свої суглоби. Чим далі ви тримаєте кусачки, ось. Якщо я ось так направляю лінію, у мене буде, ну, кусачки, от куди вони дивляться, якщо продовжу цю лінію, туди і буде цей кусь.
Якщо я їх ставлю під кутом, наприклад, да, ось, ну, очевидно, що сюди буде відкушено приблизно. Тепер всім часто, часто буває, розбивається якась улюблена тарілка, якось случилось у Наталі Коміхової. І хочеться, ой, така хороша тарілочка. Кидайте все, робіть з неї мозаїку. Тарілки, як ви бачите, мають таку особливість, що вони всяких круглих форм. І нам це, ну, в якомусь розумінні може бути і зручно, але насправді не зовсім, все одно ми його докусуємо до того стану, поки не, не отримаємо рівний, ну, рівну цю сторону. І так нам тоді буде зручно працювати. Так, для прикладу покусаю цими кусачками, хоча я вже чувствую, що мені складніше. Ну, нормально. Насправді нормально. Насправді, оці кусачки, ну, якщо багато, то да, то варто купити дорожче. Якщо вам на одну-дві роботи, навіть на десять, сміливо купуйте оці найдешевші в Епіцентрі, і буде вам щастя. Значить, що ми можемо ними кусати? Ну, ось, наприклад, розбилась тарілка. Як ви розкусуєте? Загальний принцип, що е, я, я можу, звісно, відкусити отак з краєчку, е, але буде правильно кусати його навпіл, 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 поки я не отримаю е, таку тесеру, як я би хотіла. Тесера – це, ну, за традицією називаємо окрему мозаїчинку, що ли. Отут ми бачимо, це з якогось ярмарку посудина, червона глина, і прям по, ну, по відчуттям така дуже сильно недопечена. Вона така м'якенька, це може навіть шамотна глина, і сильно недопечена, вона як ватка кусається, навіть звуку ніякого нема. Ну, власне, тому вона і розбилась. От. Ну, але ми можемо її використовувати. Тепер, що складніше? Ось це білий фаянс, а ну по звуку чуть вам буде. Ну, також міцненький він, чуть, що він міцненький і добре кусається. Візьмемо для прикладу, що? Можу взяти скло, якась була це свічник чи щось. Ой, я ж вам, бачите, поклала, на відео поклала, а сама не показую. Ну, бо кераміка там не так. Перше, що ви робите, в Епіцентрі разом з цими кусачками купуєте собі захисні окуляри і працюєте виключно в окулярах. Як сказала мені Таня Саєнка, наша художниця, а цей інструмент ладно, а от очі художничкою ще пригодяться.
І весь час в окулярах, не балуйтесь. От. І я кусаю, тут буде складно, воно не захоче так кусатися, але ми його все одно, бачите, відкусимо. Можу так само і скло кусати. Це найгрубший інструмент. Ним ось такі грубі роботи всякі робити можна. Хоча, при бажанню, оце бачите, ще третя кераміка третьої художниці нашої з Ірпіня, Юлі Маклюк, колись мені віддала свої всякі штуки, якраз знадобиться вам показати. Ну, у неї високотемпературне, воно спечено, і зараз буде такий, ви навіть почуєте, ні, навіть не буду я багато кусати, бо вона дуже тверда. Хоча можна. Допустим, я хочу вирізати коло, і коло тоді я кусаю в цю сторону, мені так буде трошки легше і краще видно. Гарно Юля спікає. Прям чувствується, що кераміка так запечена. Ну, оце ж питання крафтової кераміки, розумієте, ви її купуєте, і тоді питання, а чого вона то цвіте, то пахнуть починає, то там тріщина йде. Ну, бо вона крафтова з одного боку, а з іншого боку, тому що не всі дотримуються технологій, і особливо температурного режиму кераміка не допікається. Вона красива, декоративна, ну там для фруктів підходила. Тепер ось я вирізала кружечка. Наприклад, захочеться мені цих кружечків, да? Але ось видно, що воно не вертикально і мені буде заважати оцей зуб його. Зуб, ну і тут, може, я б хотіла, щоб було рівніше. Є ще такий інструмент, ось осілок, я його називаю. Або камінь просто, мабуть, бабуся казала. Трошки можна додати води. І от те, що мені було зайве, підточить. Або підточить оцю сторону лицьову. Хто любить, щоб воно було таке все гладке і красиве, то отак. Якби мені потрібна була оця мініатюрність, я б, може, зараз взяла е, свій дремель, е, взяла би камушек якийсь, ну, насадку мається на увазі. І може даже, ну, не всі, от, видно, да? І у мене цей край, ось він уже такий, англійське слово згадується, смуз, він гладкий. Ось тут у мене покусано, а тут гладке. От, і це досить швидко робиться. Якщо м'яка кераміка, то ще швидше це ви зробите. Зараз Ось, і маєте тоді такого кругляшка. Так, та, власне кажучи, по цим інструментам і все. Цього вам достатньо вже, щоб назбирати ваших там тарілок, це може бути плитка. От. Але загально пам'ятайте ось це правило, що ви кусаєте, ви його не розчавлюєте всією вашою силою, у вас вийде, але не треба. От, бачите, аж двома руками треба. А ви просто заступаєте на два міліметрика і легко і невимушено отак його розколюєте. В принципі, цього інструмента і окулярів, не забуваємо, окулярів, вам вистачить для того, щоб вже зробити свою якусь першу композицію, чи щоб ви там хотіли на цьому вазончику, хай вона буде абсолютно абстрактна у мене. Е, да, ось я хочу, хочу просто смужечку із горошками. Так? А далі там буде у мене якесь заповнення. Колись. Колись воно буде, давайте коричневим для контрасту. Як ми працюємо? Ось, і тут я хочу, тут от кусочок можу відкусити. Да. Так, отак я хочу. Ох, воно і м'якеньке. Зробити отут просто тло. Просто коричневе, наприклад, у мене буде тло. І тоді я вирізаю, вирізаю такою форму, як мені надо. Ну, наприклад. Наприклад, так. Все, про цей інструмент, здається, все. Це порцеляну теж мені віддала художниця. Порцеляну. А, тут знаєте, що вони не змикаються на міліметр, бачите, спеціально, щоб не пошкодити ці побідітові наконечники. І тут залежить від товщини матеріалу. Треба, щоб вам його вистачило, цієї товщини. Ці ж так само. Ну, ось вистачає. Ну, порцеляну теж можна кусати. А, що ще можна кусати? Мармур може получитися. Ну, цими я б вже не стала робити, знову ж таки, суглоби. А цими, ну, коли дуже треба, я би кусала, хоча я би била молотком. Ну, можна. Якщо вже воно так порізане, то можна. Так, кераміка. Все. А, і самий, і другий самий головний інструмент, значить, запам'ятали, да? Перший — це окуляри, а другий — це ось ви все порізали, потім так склали те, що матеріал, ну, те, що в роботу вам треба. Ви ось так, наприклад, зібрали, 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 зібрали. Ну, там якось. А це у мене сміття, допустим. Да? І тоді ви не берете, отак руками не змітаєте.
Тому що ці скалочки, особливо коли будете працювати зі склом, вони дуже гострі і вони дуже глибоко ріжуть. Не так широко, як глибоко, і воно потім довго заростає. Через те обов'язково щітка, і обов'язково щіткою ви е, смітаєте. Потім можна ще вологою серветкою, наприклад, протерти стіл. Бажано, ну, коротше, вологою серветкою. Просто увлажніть її отак от пульверизатором або стіл пульверизатором, попробую. Паперовою серветкою. От. І ось так. О, тепер вже все. Тиць, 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 тиць. І, і вода для сілка, і вода. Ось що вам треба. Легкий старт. На цьому все. Хорошого дня. Лайк, підписка, коментар. Світла, тепла. Ой, вже місяць вийшов круглий-круглий сьогодні. Світла, тепла, води всім. Пишіть, що у вас є, чого нема. У мене от прям сію секунду є і світло, і тепло, і вода. А через півгодини не буде світла і тепла, але вода, я сподіваюся, ще буде. Все, ну на цьому точно пока. На зв'язку.